Слава Господу! Сьогодні хотів би ще привітати свого пастора. Я дякую, пастор, що ви приїхали. Давайте дамо теж оплески. Да. Взагалі, я хочу, щоб ви зрозуміли, для мене велика честь стояти сьогодні разом з ним на сцені. Сьогодні я трошки буду мати початок, але взагалі він буде проповідувати і він буде ділитися серцем. І сьогодні для мене велика честь оці всі десятки років бути з ним поруч і бути разом з ним на сцені. То я дякую, пастор, вам за ваш приїзд, за ваше серце, за ваше служіння. Щиро дуже дякую. Про що я хотів би сьогодні з вами поміркувати? У мене є трошки часу перед тим, як ми будемо шанувати Господа десятинами, пожертвами. Хочу, щоб ви зі мною поміркували над двома текстами. Цю проповідь я отримав, читаючи разом з вами домашнє завдання, і я відчув, що Дух Святий хоче, щоб я поділився цими думками з церквою, з вами для міркування, для натхнення, для збудування. Тому перший текст, який я пропоную разом з вами дослідити, побачити, це Луки, десятий розділ з тридцять восьмого вірша по сорок другий. Читаю з Філарета. Коли вони йшли, прийшов він, Христос, до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. Що я бажаю всім нам? Щоб наші дома були відкриті для Ісуса Христа. Амінь. Щоб ми в своє серце прийняли Ісуса, в свій дім прийняли Ісуса, в свої обставини прийняли Ісуса. Бачите, наскільки важливо прийняти. Тому Христос і говорить, хто прийме мене, він буде бачити велике благословіння і велику нагороду. Тому перша думка, яку я хочу вам залишити, чи прийняв ти в своє серце Ісуса, і чи прийняв ти в свій дім Ісуса Христа. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну служити? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї. Друзі, ми сьогодні з вами, як Марфа, можемо мати роботу. Слава Господу за роботу, що у нас є можливість працювати, і Бог благословляє нас коштами.
Ми можемо з вами служити. Дивіться всі на мене, будь ласка, на мене. Телефон, він відволікає. Ми можемо мати з вами роботу. Це класно, правда? Служіння. Ми можемо багато про що переживати, бігати, турбуватися, думати. Ми заклопотані, ми зайняті дуже сильно для Ісуса. І ось слідуючу думку я хочу сказати, що це непогано, коли у нас є робота, і вона повинна у вас бути, або духовна, або фізична. Це непогано, коли у нас є сьогодні з вами служіння. Це непогано, коли у нас є потреба якась, ми маємо клопоти про якісь речі, ми зайняті. Але тут є дуже важлива думка, щоб ми не були зайняті для Ісуса через служіння, через роботу. І ось ця дівчина Марія, вона не виступає проти роботи, проти служіння. Вона навчає нас, що треба нам зрозуміти, що робота – це добре, служіння – це добре, але найперше – це час з Богом. Найперше, що ми повинні з вами практикувати, це ти сідаєш у ног чиїх? Ісуса Христа, щоби тобі зрозуміти, а де тобі служити, а де тобі працювати, а як тобі рухатись, тому що ми можемо багато роботи робити, якої не треба робити. Немає волі Божої. Бог тебе не посилав. І ось ще раз я повертаюсь в цю думку. Друзі, Ісус говорить, потрібно ж тільки одне, і це саме важливе. Це твій час, гарний, ефективний час з Богом, щоб ти зрозумів, а як тобі жити, а що тобі робити, а чим тобі займатися, а де тобі служити, а де тобі працювати. Тому в Біблії написано, що усьому є свій час, усьому є свій порядок або розпорядок. Тому, друзі, настанова від Марії, вона дуже сильна, щоби все, що ми робимо, ми починали це з відносин з Богом, з тим, що ми маємо слово від Нього. Ще раз, дивіться, скільки людей сьогодні зруйнованих по церквах, знищених по церквах. Чому? Вони не мають слова від Бога. Вони просто, знаєте, як роботи ходять, роботи носять, роботи біжать. Послухайте, ми не роботи. Ми діти Божі, які повинні знати голос свого батька. Найперше, це відносини з ним, це слово від нього. І він тобі відкриє, а потім будь гарним працівником, будь гарним служителем. Амінь.
Другий текст, я хочу, щоб ви зараз зі мною теж його подивилися. Це теж про цю родину – Лазар, Марфа і Марія. І коли я читав разом з вами домашнє завдання, саме тоді Господь звернув мою увагу на цю родину, щоб ми навчилися від Марфи, ми навчилися від Марії, ми навчилися від Лазаря. І ось я дивлюсь, дванадцятий розділ Іоанна. Будь ласка, давайте ми разом подивимось, я буду читати У С П дев'ятнадцятого року. За шість днів до Пасхи Ісус подався до Віфанії, де жив Лазар, якого він воскресив із мертвих. Там йому приготували вечерю знов, і Марта або Марфа прислуговувала за столом. Серед тих, хто з ним вечеряв, був і Лазар. Марія взяла глечик, де було з півлітра дорогоцінних пахощів, зроблених із справжнього нарду, облила ними Ісусові ноги, витерла їх своїм волоссям, і чудовий аромат мира наповнив увесь дім. Один з Ісусових учнів, Іуда Іскаріот, говорить, що краще було б його продати за триста срібних монет і роздати бідним і так далі. Яку думку я тут відчув, що Дух Святий знову показує і навчає нас? Ось коли Марія, вона взяла оці півлітра дорогоцінних пахощів, взагалі дівчата це зберігали на своє весілля. Ці півлітра вони коштували як зарплата за триста днів. От річна зарплата, щоб ви зрозуміли. От ти рік пропрацював, ти щось заробив, і це була її жертва. Це те, що вона збирала на весілля, на те, щоб в неї склалося життя і доля після весілля. І ось, зустрічаючись з Ісусом, вона робить таку жертву, серйозну жертву. Це серйозна жертва. Про що ця жертва мені говорить? Вона тут посвячує своє життя, довіряючи Богові. Ви зрозумієте, вона як дівчина молода, маючи оце майно і гроші на своє весілля, на своє майбутнє, вона це бере. А перед цим вона сиділа у ног Ісуса, а тут вона бере ці пахощі, вона обливає ними ноги Ісуса і витирає своїми волоссям, і чудовий аромат мира наповнює весь дім. Дивіться, її жертовне життя.
Це був аромат, який відчували всі і який сподобався Ісусу. Наша віра, вона повинна бути не в словах, вона в справах, вчинках. Наша любов, вона не в словах, вона в справах і вчинках. І що ця дівчина робить? Послухайте, це повна довіра, це повна капітуляція перед Богом. Це повне панування Бога. Вона просто розбиває все це. Вона розбиває все це. Це можуть зробити тільки ті люди, які мають стосунки і знають голос Божий. Іуда це не може зробити. Багато хто це не зможе зробити. Ананія і Сапфіра, вони вроді, пастор, ми і жертвуємо, але трошки підкрали. І прийшла поразка. Тільки такі люди, які чують Слово Бога, які мають відносини, вони вчаться вірити і довіряти, вони знають, хто він в їхньому житті. Чому і написано, коли прийдете разом купно збиратися в дім Божий, перед тим, як жертвувати, почуйте, що Бог вам скаже. Тому що важливо не просто прийти, не просто це механічно зробити. Важливо, як Марія, чути голос Божий. Хай Господь проговорює за десятину, за пожертви, за обітниці. Тому що твоє серце фінансове, воно і показує, які в тебе сьогодні стосунки з Богом. Давайте ми зараз зберемо жертву. Давайте ми вшануємо разом Господа. Давайте ми це, через цих дівчат ми навчимося сьогодні приймати в свій дім Господа, працювати, служити. Давайте ми навчимося давати Господу пріоритет, давати Господу сьогодні шану в усьому і перше місце. Давайте будемо вчитися чути голос Божий, шанувати Божий голос, йти в посвяту, бути жертовними людьми. Мені так подобається, чудовий аромат мира наповнив увесь дім. У мене питання, а чи моє життя, воно як аромат наповнює сьогодні цей світ? Чи моє посвячене життя, воно як аромат, як миро, як запах, який благоухає, воно наповнює тих людей, яких я оточую. Аромат. Що сьогодні витікає з мене? Аромат. Аромат, посвята, жертовність, розуміння і спрага по Божому Слову, ревність по дому Божому, аромат. Це так сильно, друзі, коли ми можемо переглядати всі разом себе. Давайте ми помолимось за фінанси.
Я переглянув своє серце, тому що багато речей, на жаль, так відбувається, що ми робимо на автоматі. Ми не автоматчики, ми служителі Христа, ми посланники Христа. Так важливо, щоб ми знали, що Бог посилає, куди Він посилає, на що Він споряджає, у що Він кличе. Так важливо, щоб ми мали цей послух перед Богом. Господи, я разом з братами, сестрами, ми посланники Твої, ми слуги, служителі, ми люди Твої. Хай ніхто із нас за служіннями, за роботами, він не пропустить у цей момент таємної кімнати, коли ми сідаємо у Твоїх ног. Коли Ти промовляєш до нашого серця, коли Ти даєш нам сьогодні розуміння нашого шляху. Я прошу Тебе, Господи, поблагослови нас словом, поблагослови нас пізнанням, зміни наше життя і доторкнись до нас. Поблагослови ці фінанси, поблагослови нашу економіку і поблагослови Твою церкву, щоб ми мали все необхідне, щоб звершувати призначення, яке ми маємо для церкви. Я дякую Тобі, я дякую Тобі.